Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ем ем а. Поїхали! Британський супертяж Джо Джойс, який двадцять третього вересня має провести реванш з китайцем Джаном Джилеєм, поділився своїми боксерськими планами. Пряма мова. Я сподіваюся, що як тільки я поверну титул, моїм наступним суперником буде Усик. Після перемоги я опинюсь в хорошому положенні. Це зробить бій з Усатим більш можливим. Екс-чемп Тоні Белью повідав, хто, на його думку, має стати наступним суперником Антохи Джошуа. Ось що сказав Тоні. Ентоні має побитися з Енді Руїсом. Мені подобається цей бій. Думаю, цього разу Джошуа знищить Руїса, але мордобій має вийти знатним. Шакур Стівенсон розповів, кого слід вважати боксером з найвищим ай к'ю в історії бокса. Пряма мова. Флойд, напевно, найрозумніший боєць, якого я коли-небудь бачив. Мій дідусь завжди вчив мене, що мистецтво боксу – це бити і не пропускати, тому Майвезер номер один. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.